Зараз ми знаходимося біля третього корпусу Запорізького національного університету, але таким не була ця будівля, не належала університету на початку ХХ століття, в кінці 19 століття. Це була жіноча гімназія Олександрівська. Ще в 1897 році було прийнято рішення про те, що в Олександрівську потрібно збудувати, облаштувати і створити навчальний заклад саме для дівчат, тому що поруч знаходилась чоловіча гімназія, комерційне училище, механіко-технічне училище, і не вистачало тільки дівчаток тут. Тому вирішили збудувати. В 1897 році прийняли рішення, зібралась комісія з приводу того, що потрібно будувати, як будувати. Підрядниками в той час виступили двоє братів, які мали цегляний завод в місті, тоді ще Олександрівську. Міська влада виділила на будівництво 5 тисяч карбованців, а взагалі коштувала ця будівля приблизно 100 тисяч. Міська влада хотіла жіночу гімназію. Але особливістю було те, що тоді ще першою жіночою гімназією була гімназія в місті Бердянську. І одна жінка на прізвище Легейда, приїхавши до Олександрівська, сказала, чому в нас є, а тут немає. І вона вирішила започаткувати саме тут навчальний заклад. Забудовували приблизно за тим самим проектом, за тією самою архітектурою, тому що вона виглядає як типова адміністративна будівля, вона має подібну форму, і особливістю було те, що дуже великий конкурс був саме для дівчаток в вступних випробуваннях. І унікальними були ще самі вступні випробування, тому що на той час потрібно було скласти всього 3 заліки. Перший з російської мови, другий з математики, третій з знання закону Божого. Чому саме закон Божий? Тому що тут також було облаштовано, добудовано саме до будівлі так звану домову церкву, в якій ми могли вести службу настоятелі храму. І настоятелем храму цієї домової церкви був пращур відомого коміка Георгія Делієва.
Ще особливістю було те, що коли збудували цю будівлю для дівчаток, вирішили, що було все гарно, тут заклали сад, який проіснував, ну, не дуже довго, приблизно 20 років, тому що під час повстанських дій, революції, Першої світової війни тут знаходився військовий шпиталь, і для того, щоб просто зробити комфортну температуру всередині будівлі, потрібно було вирізати всі дерева з цього саду. І був ще один момент того, що ця будівля була цікавою не тільки з точки зору навчання, а й з точки зору свого місцезнаходження і трошки такої ритуальної, окультної історії. Тому що під час Другої світової війни поруч є будівля, в якій знаходився штаб Еріха Манштейна, командувача силами Південь під час Другої світової війни. І сам Гітлер приїздив до Запоріжжя тричі. І за згадками Манштейна, останній раз він приїжджав сюди в 43-му році, буквально на декілька днів. Але особливістю є трошки інше, те, що штаб знаходився в сусідній будівлі, а ось тут приймалися найголовніші рішення. І під час Другої світової війни більшість будівель, які знаходилися навколо третього корпусу, були зруйновані в більшій, меншій мірі, але ця будівля майже не постраждала. Тому трошки про окультне тут так само можна сказати, що якісь сили відводили всі уламки, снаряди від цієї будівлі. Ось ще один момент того, що якщо подивитись на будівлю саме з цієї сторони, то ліворуч знаходилось кладовище Пилипівське, трошки вище знаходилась Пилипівська церква, яку було потім зруйновано і на її місці побудовано вже комерційне училище, потім другий корпус Національного університету. І там були відомі люди поховані, такі як Яків Новицький, потім останній кошовий отаман Йосип Гладкий, могилу якого потім знайшли під час будівництва інших будівель, коли закладали фундаменти. Гімназія насправді проіснувала не так довго, потім ця будівля передавалась в різні спілки, знаходився так само військовий шпиталь і знаходилась тут середні навчальні заклади, школа. І тільки у 80-х роках минулого століття цю будівлю було передано тоді педагогічному училищу, інституту, потім вже університету, і з того часу вона вже належить саме університету, і тут навчають юних хіміків і біологів.